І у нас на зв'язку так от, да, про Збройні Сили України, про Службу безпеки України та про багато-багато інших тем. Ми з вами поговоримо з Григорієм Омельченком, генералом, лейтенантом СБУ, народним депутатом України п'ятьох скликань, кандидатом юридичних наук та героєм України. Вітаємо вас, пане генерале, у нас в ефірі.
Вітаю вас всіх, всю студію, всіх, хто нас дивиться і слухає. Слава Україні!
Героям слава! Пане генерале, давайте почнемо не зі змін в командуванні Збройних сил України. Про це я обов'язково поставлю наступне питання, а зі стеження, яке влаштував один з підрозділів СБУ за українськими журналістами-розслідувачами. У мене враження, що в Україні є дві служби безпеки. Одна воює на передку, підриває Керченський міст, проводить операції, про які ми, мабуть, дізнаємось вже з мемуарів після війни, а інша стежить за журналістами. Як таке може бути?
Я довго думав над цим питанням, яке виникло відразу, коли появилося це в ефірі, стеження за журналістами, опозиційними політичними діячами, окремими особами, <clears throat> цілими виданнями, які існують в Україні. І мене не покидало отаке відчуття. Невже історія із стеженням і викраденням і вбивством Георгія Гонгадзе нічого не навчила? Не навчила в стеження і вбивству журналіста <clears throat> інших, які відомі Кучми, Ігоря Олександрова, стеження і замах на вбивство народного депутата Олександра Єлешкевича, громадського діяча Олексія Подольського і багато-багато випадків. І коли це роблять мої колеги по Службі безпеки України, повірте, мені становиться соромно. Мабуть, і я, коли відділу військової контррозвідки, а потім, коли став народним депутатом України 5 скликань і членом парламентської асамблеї 2006-2010 років, можливо, і своїми колегами ми не все зробили, щоб таких ганебних явищ не було. І ви знаєте, що питання навіть не в тому, що стежили, питання в іншому. Закон передбачає негласні оперативно-розшукові заходи, які вчиняє Служба безпеки України, і санкції на це дає суд. Так от, чи є підстави для проведення негласних оперативно-розшукових агентурних дій?
У справі із Бігусом я почти переконаний, що формально було отримано санкція дозвіл суду під надуманою фабулою. От, зокрема, вказано те, що повідомили в інформації Служби безпеки, це буцім виявлення розповсюдження наркотиків. Ну, вибачте, це звучить смішно, навіть не відмазка, тому що підслідність розповсюдження наркотиків – це Національної поліції України. Служба безпеки України цим не займається. Тим більше департамент, який стоїть по захисті національних інтересів національної державності України. Ви сказали, що є буцімто дві служби. Та ні, Служба безпеки України одна, а от є керівники вищої ланки, середньої ланки, виконавці, які дійсно служать українському народу, так як присягалися, от, не влазять ніякі скандали, от, не займаються кришуванням, не влазять в бізнес, а роблять те, що повинні робити по своєму напрямку офіцери спецслужби. Я пригадую, як ще з перших років незалежності України із Василем Крутовим створювали Альфу. Я тренував хлопців, ну, от, із Альфи, тому що сам майстер спорту з рукопашного бою, служив у спецназі, ну, от, і тренував їх до 1996 чи 7 років. Ну, це бойові офіцери. Я знаю своїх друзів і учнів в тому числі, от, із підрозділів Служби безпеки України, «Білі вовки», більше про них говорити не буду, лише сказав. Ви правильно сказали, що прийде час, будуть документальні фільми і будуть написані спогади про ті операції, бойові операції в тилу ворога, які вони проходять. Це дійсно, ви знаєте, що говорю, а самому по тілу аж мурашки. Це настільки еліта Служби безпеки України для захисту України, це наскільки підготовлені бійці, що, Господи, кожен раз, коли вони виходять на операцію, потомки молю Бога, щоб повернулися живими і здоровими додому. Торкається і тих підрозділів, які є Служби безпеки, які, зокрема, займалися стеженням. Ну, розумієте, ну, повірте, мені соромно, що до такого опустилося, але звичайний оперативний працівник цього підрозділу самостійно він не може робити і не міг би робити. От, в силу просто чинного законодавства. Є керівник Служби безпеки, є заступники, які курірують відповідні департаменти, є керівник департаменту. От, і ось вони віддають накази. Отримали якусь оперативну агентурну інформацію, яка є в компетенції профілю Служби безпеки України. Потрібно заводити справу, оперативну пошукову справу. Це займається. Вона затверджується вищестоящим керівником, погоджується із начальником департаменту, доповідається <clears throat> заступнику голови або голові Служби безпеки залежно від справи і наявної інформації. І от виникає запитання, Як і хто з керівництва Служби безпеки України не міг сам начальник департаменту віддати наказ за незаконним стеженням, хоча формально була отримана санкція суду. Це все було якась по надуманим мотивам. Хто віддав такий наказ чи доручення голові Служби безпеки, заступнику або безпосередньо начальнику департаменту? Віддати наказ <clears throat> керівництву Служби безпеки може лише одна особа в Україні – це президент України, згідно своїх конституційних повноважень. На превеликий жаль, у нас трапилася ситуація, коли президента України, по суті, замінив у всіх сферах діяльності держави глава його офісу Андрій Єрмак. І от я хотів би почути відповідь, правдиву відповідь із цією ганебною справою, яка буде плямою на Служби безпеки України, і причому будуть говорити ж не тільки про департамент, а в цілому на Службу безпеки за цим от незаконним, ну знаєте, брудними руками, ногами лізти у приватне життя, встановлювати відеокамери спостереження в сауні, у спальні. Ну, господи Боже мій, це ж яким треба бути, я не знаю, навіть просто чоловіком. Я вже не кажу про ту кількість оперативних співробітників, які залучили до цієї операції, в тому числі і дітей. Але ще одне, ви знаєте що, ну це взагалі, який непрофесіоналізм, Боже мій. Ви знаєте, що б я порадував би? От журналістів Бігус Інформу, щоб цей департамент, який за ними стежив, взяв їх на громадських засадах консультантами і радниками, як треба проводити оперативні заходи. Документальний фільм, який знав Бігус Інформ, це приклад того, що робота, оперативна робота журналістів цього видання на голову вище була по професіоналізму, ніж тих декілька десятків, які робили за ним незаконне стеження. Оце було, мабуть, непогано. А так, ви розумієте, що грубе порушення Конституції України, грубе порушення закону про службу безпеки, грубе порушення закону про оперативну розшукову діяльність, от те, що допущено службою безпеки, і саме непрофесіоналізм. Такого непрофесіоналізму я просто бачив, коли дивився оперативні відеозаписи, які були записані на камерах, які стояли <clears throat> у тому готелі, де вони вставляли. Я не знаю, де вони вчилися, хто в них були вчителі, от, але якщо підводити риску, зробити підсумок, я хотів би почути від президента, не від Єрмака, чи там Татарова, чи Подоляка, а від президента, який є <clears throat> Зеленського, який є президентом України, хто віддав наказ на незаконне прослуховування і стеження журналістів.
Пане генерале,
І я в цій ситуації, яка склалася, і що не було коментарів, от, так що порівняти, то він чи Єрмак, я більше схиляюся, що це було зроблено самим Зеленським, тому що я знаю добре по справі <clears throat> Георгія Гонгадзе, коли наказ віддавав безпосередньо Кучма. Я знаю це по справі Єляшкевича, я знаю це по справі Подольського, коли ці накази віддавав безпосередньо президент України Кучма. Роблячи підсумок і загальний висновок, <clears throat> я думаю і хотів би, щоб керівництво Служби безпеки, зокрема Василь Малюк, якого я ще знаю, знаєте, коли він закінчував школу на Житомирщині, і як він мріяв стати офіцером спецслужби безпеки, ну це, як кажуть, можливо, навіть не для ефіру, щоб він зробив правильні висновки. Він учасник АТО, учасник бойових дій, патріот України, це беззаперечно, але все-таки офіцери Служби безпеки, як і всі військові, приймали присягу не на вірність Єрмаку, Зеленському, уряду чи парламенту. Вони клялися і приймали на вірність українському народу захищати українську державу, щоб він зробив певні висновки і щоб такого більше не було.
Пане генерале, ми з вами... Дивіться, є три книжки. Це «Мальована історія України», це «Історія Європи. Український погляд», «Довідник веселих свят». Це все книжки від братів Капранових, і вони можуть стати вашими. Що для цього потрібно? Потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в коментарях до будь-якого відео написати ключову фразу, вона нам дуже сподобається. Слава Україні, героям слава! І написати, звідки ви нас дивитесь. І наприкінці лютого буде розіграш, і, можливо, ця книжка стане саме вашою, а примірник для вас підпишуть брати Капранови. Ось такий подарунок. Дивіться, ми ще до теми СБУ ще повернемося. Тепер хочеться поговорити про зміни головного командувача Залужного та його команди на генерала Сирського і його команду. По-перше, хочу відзначити, наскільки Залужний повів себе як справжній генерал, чесний, виважений, стриманий чоловік. Це наш золотий фонд на майбутнє, я в цьому впевнений. Але скажіть, хіба зараз командувати Збройними силами України не такі самі генерали прийшли і полковники? Вони ж так само служили під командуванням Залужного, і, відповідно, це не нові люди. Чи є привід для тих, хто там зараз висловлює недовіру тому самому Сирському? От у нас зараз відбувається опитування, я поставив питання, чи довіряєте ви Сирському? Так, поки відповіли тільки 12%. 65% не довіряють, а 27% ще не визначилося. Чому так? Як ви, на вашу думку?
Шановний друже, в цьому питанні ти поставив саме головне запитання у слові «довіра».
Ви розумієте, що відбулося? Указом, незаконним указом, безпідставним указом президент Зеленський звільнив не лише головнокомандувача, народного генерала, народного гетьмана Валерія Залужного. Він вбиває віру і надію українців у перемогу. Скажіть, будь ласка, якщо ви займалися спортом, і виходили на змагання, і ви не вірили в свої сили, не вірили в себе, ви могли перемогти? Ніколи. Я це знаю як професіональний спортсмен, який свого часу займався. Наступне. Вдумайтесь, 97% українців вірили у Збройні сили України, коли їх очолював Валерій Залужний. У Залужного самого вірило 94%. Це останні опитування, які були проведені закриті, вони доповідалися президенту. Про це є стаття у виданні, по-моєму, «Українська правда». Почитайте. І наша організація проводила аналогічні закриті дослідження. Якби вибори відбулися у січні, в середині січня цього року, то Валерій Залужний переміг президентські вибори, переміг би, набравши практично 2/3 голосів виборців, 65%. Президентський рейтинг Зеленського складав на той час трошки менше 25%. Так от, почитайте указ про звільнення Валерія Залужного. Написано формально: звільнити з посади головнокомандувача Збройних сил України. Діяльність служба Збройних сил України регламентується законом про дисциплінарний статут Збройних сил України і підстави для звільнення чи дисциплінарного покарання. Нагадаю вам, згадайте, на підставі чого був звільнений друг Зеленського, лейтенант генерал Служби безпеки України Іван Баканов, на порушення статті 47 дисциплінарного закону про дисциплінарний статут, про бездіяльність, яке привело до людських жертв, трагічних наслідків і так далі. Тобто, перше ніж звільняти Залужного, якщо він вчинив якісь діяння, які передбачені законом про дисциплінарний статут, створюється комісія, проводиться службове розслідування, комісія робить висновки. А. Вчинив проступок чи інші негативні дії і так далі, і дисциплінарне покарання, стягнення, сурова догана, занесення особового справи, просто усне попередження, пониження в посаді, і саме найсуровіше покарання – зняття займаної посади, і указуються підстави, які передбачені законом про статут про дисциплінарну службу в Збройних силах України. Цього зроблено не було. Тому, як кандидат юридичних наук, я стверджую виключно формально з юридичної точки зору. Валерій Залужний звільнений безпідставно і незаконно. Президент має право звільнити, але у випадку, коли він ті вимоги, які передбачені дисциплінарним статутом Збройних сил України. Наступне, ну це ж ви розумієте, що буду стриманим, але з морально-етичної точки зору, з точки зору психології, просто політичний маразм і шизофренія. Звільняє з займаної посади і тут же під тим указом, що не встигли висохнути чорнила, підписує указ про присвоєння генералу Залужному звання Героя України. Ну, пане Зеленський, ви за віком годитесь мені в сини, у мене до вас запитання, тим більше, що ви маєте диплом про вищу юридичну освіту. Ви то взагалі чим думали? Чи і є вас чим думати, коли ви підписували такі два укази? І саме страшне, те, що я вам сказав з самого початку, те, що вчинив Зеленський своїм указом про звільнення генерала Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України, він вбиває віру і надію українців у перемогу над лютим небезпечним московським ворогом. Ну і ще одне з цього приводу, <clears throat> що хочу я вам сказати. Унікальне явище суспільно-політичне, унікальна історична постать, яка виникла, як батьки подарили українцям Валерія Залужного, то появився такий генерал. І якщо ви подивитесь історію України, то ви побачите, що це не поодинокі випадки, коли були такі військові, які були просто геніальні, неординарні, Богом обдаровані у своїй професії. Я згадував у своїй статті про полковника Петра Болбочана, до речі, теж по батькові Федорович, як і Валерій Залужний, який дійсно геніальний військовий був і виський політичний керівник Української Народної Республіки. Також його зняли, і до чого це привело, це зрозуміло, почитайте цю мою статтю. А ще хочу з цього зауважити одну річ. Майбутнє України, доля Валерія Залужного тепер в його руках. Чи пов'яже він свою долю з долею українського народу, покаже час. Позиція. Буде він мовчати, буде говорити, буде щось робити, буде щось створювати. Це його особисте питання. Але підкреслюю, майбутнє його доля його, як кажуть, планида. Так? Тепер виключно в нього руках. Чи пов'яже він свою долю з долею України, ну, от, покаже час і також буде залежати від нього. Ну і на завершення. Те, що зараз відбувається із масовим звільненням військових з близького оточення Валерія Залужного генералів, згадайте десь річну мою статтю, де я від імені нашої офіцерської організації назвав прізвища офіцерів, генералів, яким довіряє наша офіцерська організація. Михайло Забродський, Шаптала і багато-багато інших. І ви знаєте, що масово всіх цих генералів без будь-яких підстав, без будь-яких пояснень, навіть не викликаючи до себе бойових генералів, які звільняють, щоб поговорити, звільняє. І вони про це узнають із засобів масової інформації. Ви молода людина, я вам згадаю історію. Пам'ятаєте, Велика чистка, 1937 рік, яку чинив Сталін, коли десятки найвищого командування Червоної армії були зняті і розстріляні. Так ось оцю чистку я називаю, ой, Господи, шизофренічною чисткою, психічною чисткою генералів з найближчого оточення генерала Залужного. Ви знаєте, що керувався в даній ситуації і керується Володимир Зеленський, повірте, мені важко оцінити, це повинні робити вже спеціалісти в сфері психології і психіатрії. Мотив один – ненависть, злість, заздрість до генерала Залужного і тих бойових генералів-офіцерів з його найближчого оточення. Ну і на завершення цієї ситуації. Що торкається Сирського, хай йому оцінку дають військові, які з ним воювали. У мене є тільки один контррозвідувальний аспект його призначення. Іде велика війна, яка почалася із лютого 2014 року. Тепер велике вторгнення, велика війна, хоча, так сказати, це має одне визначення згідно резолюції Організації Об'єднаних Націй – агресія. Так от, близькі рідні, родичі проживають у Росії, батьки, брат, інші і так далі. Як у роки війни можна призначати росіянина, який народився в Росії, рідні й близькі батьки, рідний брат, якого проживають у Росії, на найвищу військову посаду? Я це говорю з точки зору контррозвідувального характеру, як колишній відділу військової контррозвідки Служби безпеки України. Ви уявляєте, що через рідних і близьких що можна робити, як шантажувати, впливати і так далі. Це теж з точки зору моралі і психології. І нагадаю вам, на восьмий день після інаугурації Зеленського у травні 2019 року я написав йому відкритого листа. І як контррозвідник писав, що не можна призначати головою Служби безпеки Івана Баканова. Не лише тому, що він профан у військовій безпеці і контррозвідувальній сфері, не те, що він повний дилетант у цих питаннях, не служив в армії, не проходив відповідну перевірку, не проходив відповідні медичні, психологічні, психіатричні обстеження і так далі. А те, що його дружина громадянка Російської Федерації. І я попередив Зеленського, що це приведе до провалу в роботі Служби безпеки України і, вибачте, Службу безпеки перетворять в резидентуру російських спецслужб. І це трапилося. І Зеленський змушений був його звільнити у липні 22-го року, на якій підставі? За неналежне виконання службових обов'язків, які привели к трагічним наслідкам. Стаття 47 закону про статус Збройних сил, дисциплінарний статут Збройних сил України. Я попереджав Зеленського, що було зроблено Януковичем, коли він громадян Російської Федерації міністром оборони, головою
Так, у нас, мабуть, щось зі зв'язочком. Я думаю, що ми вже подякуємо. Пане генерале, повернулися?
Збройної служби безпеки, які мають коріння з Росії, де живуть їх родичі, рідні і контакти, і так далі. Багатьох було завербовано. Ось чому такий був провал масштабного вторгнення. Ви розумієте, що? Ой, що ми бачимо? Суперсучасного, патріотично відданого, контррозвідувального забезпечення держави. Ми країну перетворюємо в прохідний двір. І що ми побачили? І звільнення. Хто в нас були призначені на високі посади, хто арештовані, хто втік із керівників генералів Служби безпеки України. І вина в цьому лежить на президентові, який призначив під час війни із зв'язками з Росією Івана Баканова головою Служби безпеки. Вина лежить на президентові, який призначив керівниками обласних управлінь в центральному апараті Служби безпеки на відповідальні посади осіб, які виявилися агентами спецслужб Російської Федерації.
Ну, що ви зробите, коли ми маємо такого самого непрофесіонала і дилетанта у військовій, безпековій, обороні, міжнародній, дипломатичних сферах Володимира Зеленського? Понімаєте, актор комічного жанру – це не верховний головнокомандувач і не президент, це не спеціаліст в сфері безпеки, контррозвідки, розвідки і так далі. Він професіонал на сцені, як актор комічного жанру. І тут немає ніяких образ. Займайся справою і не лізь би туди, в чому не розбираєшся. Робимо висновок з цього питання. Сподіваюся
Пане генерале, чуєте мене?
і вірю в тих генералів, полковників, які зараз призначені на відповідальні посади, що в них в їх руках доля і майбутнє української державності, українського народу. Все, що від нас залежить, будемо робити і допомагати. І на завершення скажу, українці, не опускаємо руки, тримаємо міцно зброю, віримо в себе, віримо в своїх побратимів. Сподіваємося, що один в одного спина прикрита бойовим побратимом. Не мовчимо, не зраджуємо, боремось і перемагаємо. Окрім нас, ніхто, ніхто, окрім українців, не здобуде цієї важливої і великої української перемоги над лютим ворогом.
Будь ласка, ставайте нашими спонсорами. Це всього $3 на місяць, а це дозволить нам планувати роботу редакції. Зараз так само ви можете в коментарях побачити повідомлення, яке я закріпив, для того, щоб там є посилання безпосередньо на кнопочку «Стати спонсором» на YouTube, або посилання на PayPal, якщо ви нас дивитесь за кордоном, можете разово це робити. Або так само у вас є можливість зробити донат на українську картку МОНО, всі посилання є в описі, але обов'язково ставайте нашими спонсорами, підтримуйте незалежну журналістику в Україні. Без незалежної журналістики не існує держави.